Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Христос рождається, дорогі слухачі регіонального радіо Марія, біля мікрофону ведуча Наталя Галущак. І сьогодні ми вкотре вже спілкуємося з нашим пастором Церкви Ісуса Христа Ігорем Білорусом. Христос рождається!
Славімо Його!
Сердечно вітаю вас, пане Ігоре. Ну, ви знаєте, ми з вами, я вже не, наші слухачі знають, що ми з вами досить цікаві теми беремо і чула відгуки від наших слухачів, що їм надзвичайно подобається те, як ви і пояснюєте, і ділитеся. Ви на початку взагалі своїм досвідом ділилися, як ви прийшли до Христа. І, зокрема, ми сьогодні будемо говорити надзвичайно цікаву тему про вічне життя на основі Святого Писання. Тому я вам передаю слухавку і сподіваюся, що буду доєднуватися до цієї розмови, бо надзвичайно цікаві, дорогі слухачі Радіо Марія, надзвичайно цікаві уривки, на основі яких сьогодні ми будемо будувати нашу розмову.
Слава Ісусу Христу! Так, ми продовжуємо розмірковувати про життя вічне, про Боже Царство. І хочу е, шановним слухачам запропонувати одну бесіду, яка сталася в Ісуса Христа. До нього підійшли садукеї. Ви знаєте, конфесія – то не породження сучасне, то й було раніше, фарисеї, садукеї, були іродіани, політичні партії. І ось ці садукеї – це були люди, які вірили в єдиного Бога, як і фарисеї, як і всі євреї того часу. Але в них була цікавинка в тому, що вони не вірили ні в Воскресіння, ні в ангела, ні в майбутнє життя. І от вони підійшли до Ісуса, і вони його спокушуючи задавали йому питання. За браком часу я не буду розказувати всієї розмови, скажу тільки кінець, який сказав Ісус Христос. І сказав так їм: хіба ви не читали, що померлі воскреснуть, те, що прорік Бог? І Бог колись Мойсею сказав такі слова: «Я Бог Авраама, Ісаака і Якова». І Христос каже, Бог не є Богом мертвих, а живих. Дуже цікаво, тому що Мойсей був ген-ген вже після Авраама, Ісаака і Якова, вони вже були поховані, але Бог не каже «я був Богом», а Він каже «я є Богом Авраама, Ісаака і Якова». І Христос каже, що у Бога всі живуть. От Бог не є Богом мертвих, бо Бога всі живуть. І є така цікава річ, от я зараз хочу, щоб ми зараз були дуже уважні і зрозуміли дуже одну сильну істину. Ми, люди, схильні вірити, розуміти і жити те, що ми бачимо, те, що ми чуємо.
Але апостол Павло сказав колись так, що те, що ми бачимо, воно дочасне, а те, що ми не бачимо, воно є вічне. І дуже добре нам, бо віра, власне, базується на невидимих речах. І невидимі речі, вони є такі самі правдиві і істотні, як і видимі. От ми часто, люди, кажемо, ми віримо, розуміємо те, що бачимо. Неправда. Ми з вами, наприклад, не бачимо ультрафіолету. Ми ж його не бачимо. Але ми знаємо, що він є. І так само і Бог, і Боже Царство. Те, що ми це не бачимо, воно є. І якраз наш Бог, він є Богом тих, хто вже відійшли з цього життя. Ми кажемо, все, вони померли, їх нема. Для нас нема, бо ми їх не бачимо. Але для Бога вони продовжують жити. Тобто померлі, от перша істина, що я хочу, щоб до нас якби донести, що ті люди, які перейшли двері, я так називаю, смерть – це двері, які перейшли, відкрили ці двері і війшли в інший вимір, в інше життя, вони продовжують жити в Бога. Це перша істина, яку я хочу, щоб ми з вами зрозуміли. Далі. Розважаючи над тими речами, я хочу сказати, що ми, люди, кажемо так, хай людина собі з Богом спочиває. Всі люди йдуть в Боже Царство. Так би було добре, якби це було так. Я би так хотів, щоб це було так.
Це мрія, певно, кожної людини – бути в Божому царстві. Але що ми для цього зробили тут на землі?
Так, так, так. От, але правда Божа є така, що не всі будуть в Божому Царстві. Всі живуть вічно. Всі живуть вічно. А...
Е, я хотіла тут, <laughs> не знаю, наскільки вічно, вічно, не вічно, не знаю, але якщо люди, які ми знаємо, що є пекло, і воно існує, і наскільки там є вічність, там є вічність, але вічна мука.
Добре, добре, добре. Ось про що я говорю. Людина продовжує жити вічно. Людина продовжує жити вічно. Бо сам Христос сказав, я вже минулого разу це згадував, каже, не дивуйтеся те, що я вам зараз кажу. Бо ті померлі, що почують голос Сина Божого і оживуть, ті, що чинили добро, воскреснуть для того, щоб жити в Божому Царстві, а що ті, що зло чинили, теж воскреснуть. Але на суд, а за судом іде озеро Огняне. Ось тому я й кажу, що е, мертві в Бога продовжують жити. Для нас вони померлі, для Бога вони продовжують своє існування і життя. І не всі люди війдуть в Боже Царство. Ісус Христос сказав так. От ми роздумуємо про Боже Царство, Він навчав притчами.
І одну притчу він сказав так: Царство Небесне подібне до невода. От невід, ну сітка рибальська, так? Ми не кажемо невід, скоріше сітка рибальська. Каже, ти коли кидаєш її в море, ти витягуєш всяку всячину. Ти зацепив все, що було. А вже, каже, на березі починають перебирати. І рибу, тобто добре, кидають в корзини, а непотріб викидають геть. І Христос каже, отак буде Царство Боже. Що прийдуть ангели Господні і вилучать. Добрих заберуть, а злі, на превеликий жаль, вони будуть там, що ви сказали. В народі кажуть пекло. Але пекло – це як камера попереднього ув'язнення. То воно до суда. Після того з пекла люди вийдуть на суд, і якщо вони, їхні імена не написані в книзі життя, на превеликий жаль, вони не будуть в Божому царстві. Тобто вони будуть продовжувати жити, але не там.
Пане Ігор, як ви собі можете уявити, от ви зачепили сьогодні суд. Вийдуть всі, і воскреснуть всі, і ті, які добро чинили, і зло, все, всі воскреснуть. Як ви собі от уявляєте от цей суд Божий? Як це все має відбутися? Тобто ми розуміємо, що ми не можемо це все знати, але уявляти, думаю, що нам не заборонено.
Ну, я, скажем так, я, е, можна, вибачте, що скажу, ми можемо уявляти, але я краще спруся на факти з Божого Слова. Дещо про суд. Звичайно, все ми не можемо знати. Але є дві дуже цікавих речі. Е, колись апостол Іван, він був єдиний, хто дожив, помер від старості, але, правда, він помер у в'язниці на острові Патмос, він був зісланий за Боже Слово, і він там мав об'явлення. І є навіть ціла книга, яка так і називається «Об'явлення», або «Апокаліпсис», так? Оце книга, яка є про майбутні події. І ось там, в цій книзі, є описано дещо про суд. Якщо ви хочете прочитати, це остання книга в Біблії, в об'явлення Івана Богослова, воно так і написано. І там є дуже цікаво, що буде описано Боже Царство як велике місто. І Іван каже, що до того міста нічого нечисте не війде. Ні той, хто чинив гидоту, ні той, хто чинив неправду. Але слухайте, зараз дуже важливо. Але тільки ті, хто записані у книзі Агнця, ягнята, тобто Ісуса Христа. І я відповідаю на суд. От цікава річ суд. Питання таке, чи всі люди будуть на Божому суді? Ми, ми кажемо, так, всі мають стати на суд.
Думаю, що так, всі мають.
Але є одна обмовка. Це сказав Ісус Христос. Він сказав так: той, хто вірує в того, хто послав мене, і слухає мого слова. Слухайте дуже уважно, це теж апостол Іван написав, це Євангеліє Івана, п'ятий розділ. Каже, і той, хто слухає мого слова, на суд не приходить, але від смерті зразу переходить в життя.
Церква істині. Тобто церква – це не як храм, а церква як ті, хто покликані, зібрані люди, які вірять в Ісуса Христа і є його учні-послідовники, вони на суд не прийдуть. І дивіться, що я тільки що прочитав, що в місто зайдуть тільки ті, хто записані в книзі життя Агнця. Я говорю зараз про суд.
Угу.
Бо є одна книга, це книга життя, куди записується ім'я людини, коли вона свідомо вірує в Христа як Господа, тобто підкоряється йому в житті, і приймає його спасіння, про що ми говорили минулого разу, як розбійник війшов.
Угу.
Він війшов через віру в Ісуса Христа. Тобто, коли людина увірує в Христа щиро і прийме його в своє серце, і починає жити згідно того, що вона вірує, її ім'я записується в книгу життя. А є книги діл. І про суд, отой, що ви сказали, біля Білого престолу, теж там в цій книзі об'явлення описано, щоб він бачив Бога, який сидів на білому престолі, і йому даний був суд.
Угу.
І відкрилися книги діл. Море дало мертвих, ад дало мертвих. Всі, всі вийшли мертві, малі і великі, багаті і бідні, стали перед Богом, і їх було суджено згідно того, що вони зробили за життя. Тобто на кожну людину, можна сказати, так іде особова справа. І що цікаво, людина судиться згідно того, що вона зробила, тому що ми дуже багато робимо гріхів. А от ті люди, яких ім'я не написано в книзі життя, на превеликий жаль, вони в Боже Царство не входять.
Угу.
Оце відповідь на ваше питання, що суда, що до Божого суда.
Угу.
Божий суд, він дуже справедливий.
Так, так.
І ми повинні зрозуміти, бо ми люди думаємо так, ну, я так чув, старші люди кажуть, що заслужила, чи що заслужив, те буду мати. Це небезпечно так говорити. Тому що, ну, правда така, дорогі слухачі, це дуже колюча правда. Що ми заслужили? От що ми заслужили? Та ж пекло ми заслужили, бо Адам і Єва, наші прабатьки, один гріх зробили. І це не кража, не вбивство, не богохульство. Я вже про це говорив в програмі. Вони були вигнані з раю, не знайшлося місця за один грішок. Якщо взяти нас, і мене в тому числі, скільки ми робимо або не робимо того, що маємо робити. Тому в книгу життя людина записується через Спасителя Ісуса Христа. І якраз Ісус, от минулого разу ми говорили, Він каже, я є вічне життя, я даю вічне життя. Є таке поняття, як дар життя вічного. Ми за дарунки ми нічого не платимо. Дарунок – це подарунок. Єдине, що нам треба, тут день народження, ви до мене прийшли, принесли там улюблену мою каву і даруєте мені, я ж вам нічого не плачу. І це ви робите з поваги, тому що ну, ми поважаємо, ходимо на дарунок, бо ми любимо, тому і робимо дарунки. Так само і Бог нас полюбив і зробив нам дарунок життя вічного. Моя реакція тільки прийняти це. Я можу не прийняти каву, ви принесли і сказали, я не хочу тебе, Наталка, знати. Я думаю, вибачте, я так говорю, я хочу вас знати. Але от я кажу, все, не хочу ні подарунку, ні тебе. Все. І люди так кажуть, нам не треба Бог, нам не треба його дари. Ну, то пробачте, то, то й не будете мати. А якщо людина це приймає, то вона буде. І от е, ми продовжуємо суд.
Істинного християнина суд обминає. Буде судилище Христово. Там дуже цікава така річ, колись богослови досліджували, що судилище Христово і білий, і суд біля білого престола слова різняться. Судилище – це як п'єдестал, де роздаються нагороди. А суд біля білого престолу, там стоїть слово як плаха, тобто смертна кара. Тобто різняться самі думки. Тобто християни, вони теж будуть стояти перед Богом, теж будуть за те, що вони зробили в тілі добре чи зле, будуть мати відповідно нагороди. Ось це щодо суда. І тому нам треба дуже бути обережними в нашому житті, тому що суд, він прийде. Для одних він прийде як страшне щось, а для істинних він просто їх обмине. До речі, от обминути. Всі ми от зараз будемо чекати дуже великого християнського свята, ну, бо є їх декілька великих, це Пасха, як ми кажемо, Воскресіння Христове. Бо, по суті, ми, християни, Пасху як таку не святкуємо, ми святкуємо Воскресіння Христове. Але от цікаве слово єврейське – Пасха, Песах, як вони кажуть. Буквально це слово означає пройти мимо. Пройти мимо. Коли Бог чинив суд над Єгиптом, мали загинути всі перворідні. Пам'ятаєте, навіть деколи е, пас, е, хлібці пасхальні печуть в вигляді ягнятка, так? То е, євреї брали ягнятко і мастили косяки дверей. І ангел-губитель, який йшов судити Єгипет, коли бачив на косяках кров, робив Песах, проходив мимо. Тобто суд Божий проходив мимо. І євреї були таким чином спасені. Апостол Павел напише церкві в Коринтянах, бо наша Пасха, Христос в жертву за нас принесений. Тобто для християнина Песах пройти мимо. Суд Божий проходить мимо, коли ми в серці віримо, що кров Ісуса Христа має велику ціну. Це що суда. Може так трошки довго, але суд Божий, він описаний в Біблії.
Угу. Ні, все добре.
Це страшна річ, тому що всі твої думки, всі твої наміри, всі речі, які ти робиш за закритими дверима, всі речі, які ти робиш явно чи неявно, в думках, все записується. Нічого не пройде мимо Божого суду. І коли люди думають, я собі тут на житті погрішу, а там собі повирішую, і якщо ніхто не бачить, то Бог не бачить, якщо я обманув людей, то я Бога обманув.
Угу.
Помиляємося глибоко. Божий суд не забореться. І тому ми, власне, і говоримо про Ісуса Христа, який дарує вічне життя. І дарує, дарує вічне життя.
Угу.
Людина не може його заробити. Це нереально.
Знаєте, мені десь пригадалася одна історія, називається «Порожнє крісло». Я поділюся також з вами.
Добре, да.
Вона якраз до цього <clears throat> дуже важлива, тому що була одна хвора жінка, яка насправді казала, що чоловік, перепрошую, який насправді казав, що він собі має заробити на суд Божий. Ну і завжди, коли його, він був хворий, лежав, лежачий, і коло його ліжка завжди стояло порожнє крісло. Прийшла, прийшли його друзі, кажуть, що то так коло тебе порожнє крісло, а він коли зайшли, він розмовляв. Він каже, та я собі розмовляю. З ким ти розмовляєш? Я собі розмовляю з Христом, ми маємо з ним контакт, і тому це крісло сьогодні зайняте, тому сядьте собі на оце друге, там далі. Ну і його друзі прийшли, <clears throat> сіли. І коли його родичі поспілкувалися, за якийсь час приходять, і коли вже його дочка, яка прийшла, каже, тату, і коли вона підходить, а він є вже мертвий, а рука його стоїть на кріслі.
Угу.
І вона каже, він завжди мені говорив про те, що він не є один, що тут є з ним Христос. І каже, я впевнена в тому, що він отримав це життя вічне, тому що він заснув на обіймах нашого люблячого Ісуса. Знаєте, до чого я це все веду? Можливо, проста банальна історія, яка має кожного з нас, щоб ми кожен з нас задумався зараз над своїм життям тут, щоб ми далеко не йшли, щоб ми не дивилися десь далеко, робити добрі справи і дивитися надто далеко, але не бачити їх, перепрошую, так, під своїм носом, правильно? Тому робімо добро і пам'ятаємо, що вже тут, на землі, Христос є. І все, що ми зробили, каже Євангеліє одному з моїх братів, Христос каже в Євангелії, те ви зробили мені. Тому і тоді ми, кожен з нас буде відпочивати, спочивати в обіймах люблячого Бога.
От те, що ви сказали, спочивати в обіймах люблячого Бога, це є дуже вірно. Ви знаєте, зараз є для нашого народу велике випробування – війна. Може, Захід трошки легше переживає, але я, я бачу, я на похоронах, я бачу, як страждають люди, тому що війна, вона є лихо для всіх велике. До чого я це почав говорити? Дуже важко, особливо тим людям, яких нема надії. Боже Царство, як я вже починав говорити, це не є речі, які не існують, тому що їх не бачимо. Це реальність, людська реальність. Боже Царство таке ж саме реальне, як царство України, як царство Німеччини. Ну, царство – це держава.
Угу. Так, так.
Держава, другими словами, там, де є управління, наприклад, в Німеччині там демократичне управління, а в Божому царстві теократичне, тео Бог, кратія керувати, так? От. І є Боже царство, де керує Бог.
Надія на Боже Царство ось в чому. Тому що в Божому Царстві дуже добре. Люди, поспішіть прийняти Христа для того, щоб бути в Божому Царстві. Оцей Іван, про якого я говорив, він казав так, що, і це вже в самих останніх розділах цієї книги записано, каже, я почув гучний голос з престолу.
Угу.
Оцей престол, який буде суд, і звідти він почув голос.
Угу.
І це говорив Бог, який кликав і сказав, оце, там зійшло велике місто, дуже велике місто. І каже, оце оселя Бога з людьми. Сам Бог буде жити з ними. Вони будуть його народом, і Бог буде жити з ними. Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Смерті не буде. Ні смутку, ні крику, ні болю вже не буде, бо все, що було перше, минулося. Тобто Боже Царство – це є держава, де люди живуть з Богом. Перше, жодної сльози не буде, бо сам Бог буде це витирати. Тобто те, що спричиняє сльозу, любе горе, Бог витирає. В другому місці Іван написав і сказав, що там не буде жодного прокляття, там і ночі не буде. Там Бог сам буде світильником. І це все описано. Він, бо він ж бачив то все. Бог сам буде світильником, прокляття, ну що таке прокляття? Прокляття – це зло. Ніякого зла в Божому царстві не буде. І там буде переможений останній ворог – смерть. Все, чого ми не хочемо в житті, це смерть. Чому ми хочемо бути здорові? Ми розуміємо, як втрачаємо здоров'я, за ним йде смерть. Вже я приводив приклад роботи, чому ми боїмося її втрачати. Тому що не маємо коштів, не маємо їсти, помираємо. Ми боїмося бути осудженим суспільством, тому що людина соціальна істота, вона не хоче бути вигнана суспільством, бо поза суспільством є великий шанс знову-таки померти. А там нема смерті. Там взагалі тіні смерті нема. Там нема ніяких страхів. Там нема ніякого болю. Тобто поняття хвороби в Божому царстві не існує. Тобто всі люди, які мають надію на Христа сьогодні на інвалідному візочку, чи страждають від болів, там того нема. Навіть тіні того нема. Там нема смутку, там криків нема. Що там є? Там є любов. Те, що ми прагнемо в серцях, там є. Там ти любиш і тебе люблять, бо Бог є любов. Там є радість. Не радість викликана там п'яним чи наркотичним угаром, а це реальна радість. Там є спокій, мир. То, що ми молимо зараз дуже сильно за Україну, там мир, там нема поняття війни, ненависті, того просто-напросто не існує. Я ж повторюся, я часто вживаю слово, тіні нема, думок про то немає.
Там мир, там є розвиток, там є пізнання, там, бо там Бог, Бог він неосяжний, вічний. Ось що таке Боже Царство. Розумієте, воно реальне, воно є. І коли людина відкриває двері, які от життя закінчується дверима, яке ми називаємо смерть, людина і входить в вічність.
Угу.
Тому, дорогі слухачі, поспішіть увірувати в Христа, стати під Його покров, стати під Його господство, ста- прийняти Його спасіння, бо так відкривається вхід в Боже Царство, і це є архіважливо. В цьому я, я, це моя думка, я переконаний, в тому і є сутність християнства. Віра нашого Господа Ісуса Христа, який народився від Діви Марії. Йому слава і йому хвала. Ось це про Боже Царство.
Мені ще також <clears throat> тут одному уривку <clears throat> об'явлення, двадцять першій главі, третій, четвертій вірші, я би зачитала четвертий. І, кож, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю. Ви її тільки що зацитували, не буду дочитувати, наші слухачі слухали. Дуже мене торкнулися ці слова, бо насправді людина думає, що я буду Бога просити? Та, Боже, та ти знаєш, або ти дуже зайнятий. Насправді, Бог не є ніколи для нас зайнятий. Бог завжди чекає, що ми до нього прийдемо. І то, що ми думаємо, що Бог не бачить нашого болю, ми дуже глибоко помиляємося, тому що саме от об'явлення говорить, що Бог все ж таки витре нашу сльозу. Ні жодна сльоза, жодна волосинка не впаде на землю без його волі.
Ні.
От сьогодні, дорогі слухачі, бачите, як гарно підкреслили. Хоч у нас вже, як пастор Ігор говорив, як згадується, що от зараз у нас є війна, і цю кожну сльозу, який кожен українець пролив, і десь має в серці той, той біль, той жаль, Бог це злічить.
Так. Так, це, це все буде залічено. Знаєте, Христос дуже гарно сказав про страждання, таке порівняння. Він каже, що коли жінка родить, вона мучиться від болю. Але коли вона вродить дитину, вона вже не пам'ятає тих мук, бо народилося дитя, і вона вже тішиться отим дитям. Апостол Павел коли сказав про те, скаже, що пойміть, ті страждання, що вони зараз є, що ми їх переходять, нічого в порівняно з тою славою, яку Бог приготував для нас. І те, що ви підкреслили, Наталю, воно так і є. Бог все полікує. Я вам хочу сказати, що Бог лікує і зараз. Якщо в тебе є біль, якісь страждання, невпевненість, непрощення, іди з тим до Бога. Бог є дух, Він є на кожному місці. Ти можеш навіть зараз в кімнаті попросити в нього, ти можеш піти до свого священика, духовника, поговорити з ним. Бог сто процентів вислухає, і Бог сто процентів дасть нагоду. Єдине, що я ще хочу так сказати, готуйтеся, дорогі друзі. Готуйтеся, Ісус. Що у нас там по часу, Наталя?
Так, так, у нас є час.
Я, <laughs> я вибачаюсь, може так в ефір. Е, таку історію розказав. Ну, це теж притча. Він теж сказав, каже, оскільки ми розмірковуємо про Боже Царство, він сказав так, що Царство Небесне подібне до десяти дів, що пішли зустрічати нареченого. Ну, обряд такий був, у нас це не використовується, але в них такий був, що дівчата зі світильничками чекали молодого. Ну, вони, коли молодий мав йти, вони мали запалити ті світильнички. Але сталося, що молодий забарився. До речі, Ісус Христос обіцяв, що Він прийде за церквою. Але ми бачимо, що Він поки що бариться. І каже, і ті дівчата поснули. Але одні, каже, дівчатка були мудрі, п'ять було мудрих, а п'ять було нерозумних. Мудрість мудрих була в тому, що вони запаслися, тобто вони підготовилися. Вони взяли оливу, підготовилися, а не мудрі не готовилися. Вони вірили, що він має прийти, але не готовилися. І коли опівночі залунав крик «Молодий йде», всі повставали і запалили світильники. А от в немудрих почало гаснути, бо ж оливи не було. І вони кажуть до мудрих: дайте нам. А мудрі кажуть: дивіться, і нам, і вам зараз забракне, побіжіть, купіть. Ті побігли купувати. За той час як вони гаялися, готовилися, вже пізно. Прийшов молодих, і ті, хто були готові, забрав з собою на весілля і зачинив двері. Приходять ті п'ять дівчаток, немудрих, починають стукати і казати: Господи, відчини нам. А їм був голос: а я вас не знаю. Так от, Боже Царство – це є реальність. Захід туди реальний. Але поспішіть. Треба підготовитися.
Не баріться.
Не баріться. Тому що людина думає, я вже коли буду помирати, я тоді буду готовитися. Бо як я чую, як молодь каже, ну ми почнемо вірити в Бога, як будемо старенькі. По-перше, я хочу сказати, що не старших людей прерогатива е, служити Богу. Ні, це неправильна думка, тому що є дуже багато людей, які, по-перше, помирають несподівано, це раз. І, по-друге, ти ж не знаєш, що буде з тобою, яке буде серце, яка твердість серця буде, коли навіть ти будеш знати, що ти помираєш. І я реально сповідував людей, які були вже, знали, що помирають, їм не відкрито. Я їх переконав про Христа, про Спасителя, що потрібно. Вони не розуміли, про що я говорю. Закрите було серце. Тому, друзі, не уподобтеся тим немудрим дівчаткам. Будьте як мудрі дівчатка. Готуйтеся, запасайтеся оливою. Образна мова, звичайно.
Угу.
Запасайтеся оливою, щоб коли прийде молодий, бо Ісус Христос сказав, Він прийшов вперше. Євреї знали, що має прийти Месія. Но коли, як, що вони точно знали, коли Христос прийшов, хто його чекав?
Хто його чекав? Він народився. Де? Ми, ми, ми так хочемо говорити вертеп. В хліві. В хліві. І положили його в ясла, там, де худоба єсть. Ну, там чиста худоба, то, пробачте, не свині, там чистенько було. О, євреї не їді, не їли свинини, так? Там чистенько було, але все ж таки. І не, не знали, що прийшов Христос.
Власне, євреї, можливо, очікували, що цар має прийти в великих палацах, розкішних, але, на превеликий жаль, Христос так прийшов, щоб показати цю свою убогість.
Очікували. Він прийшов, він збіднів заради нас, але я до чого веду, що він прийшов, і люди хоч знали, що він має прийти, не сподівалися, коли він прийшов, не були готові. І Христос сказав, я прийду вдруге. І він сказав, я прийду як злодій вночі. Ніхто не буде знати, коли я прийду. Ніхто не скаже, ось він там, ось він тут. Та, в принципі, будуть лжепророки говорити. Він каже, я прийду, як злодій приходить вночі. Ніхто ж не чекає, що злодій прийде. Бо каже, якби чекали, то би не дали підкупати дому. Він прийде, і ті, хто будуть готові, заберуться, а ті, хто ні, дуже шкода.
Дякую, пане Ігоре, за надзвичайно глибоку ваші роздуми про Боже Царство. Дорогі слухачі Радіо Марія, ось наша програма «Тернопіль на пульсі» підбігла до завершення. Сьогодні ми розмовляли з пастором Ігорем Білорусом, який належить до Церкви Ісуса Христа у місті Тернополі, а також була з вами ведуча Наталія Галущак. Залишайтеся разом з нами. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Всевишньому Богу.
Ви слухали програму "Тернопіль на пульсі".